Там, де без тебе я не я, я не.
Як не на Говерлі, то
Не прийде ніч, на край земля сонця.
А туди, але мені
Хто був з тобою пліч-о-пліч, на моя, на край землі, на край землі, якщо вона моя, на край землі.
Ні, так треба, коли б на автоматі так.
Не може.
А то Любарт тут є.
Де моя революція? Де корона на площі страчена? Де моя революція? В кабінетах придумана, на вулицях справджена. Де моя революція? Де завалена барикадами вулиця? Де в грязюку пощада втоплена? Де моя революція над тираном? Поваленим фото зроблено. Де мої за плечима тисячі? Де наш світ старий поруйновано? Де моя революція хоч одного та вигнала з дому? Де моя молода нація, в крові купана, насильством нянчена? Де моя революція?
Слава Україні!
Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Це наша земля! Це наша країна! Хто тут господар? Народ України! Це наша земля! Це наша країна! Хто тут господар? Народ України! Це наша земля! Це наша країна! Хто тут господар? Народ України! Це наша земля! Це наша країна! Хто тут господар? Народ України! Слава героям! Слава смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава!
України. Всі, хто вважає себе українцем, підтримуйте, разом співаємо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Щоб висловити свій протест проти насильства та тероризму в Україні, а також висловити свою підтримку Франції від українського народу. Адже ми, як ніхто, розуміє ситуацію, яка виникла в нашій державі і у Франції. Бо наше сьогодення складається з таких історичних подій. Євромайдан, Небесна Сотня, окупація Криму, агресія на Сході, Луганська область, Донецька область, Іловайський котел, Донецький аеропорт, Волноваха. Але ми повинні не здаватися в руки ворогам, підтримувати одне одного, бути одним цілим. І тоді перемога буде за нами.
Споконвіку наша земля була європейська земля. Наші цінності – це цінності Європи і цивілізованого світу. Ми любили один одного, ми раділи свободою, і чомусь за 10 років ми багато чого втратили. Ми стали багатшими, ми стали власниками, ми стали бізнесменами, але ми забули, що ми всі живемо на одній землі, на Україні. Хто би ми не були, якої нації, ми є громадяни України. І 21 століття показало нам, що ми повинні захистити наші європейські цінності. Розстріляного автобуса в Волновасі. Це дуже велика різниця між тим світом і нашим світом. Але ми приречені, що зла сила, тероризм, чорна сила безвірних людей, вона хоче затоптати в смерть в землю людей доброї волі, людей, які хочуть миру. Ми маємо маленьку землю, дуже маленьку землю. І ми її повинні захистити, хто би ми не були. Ми не ділімося на нації, ми ділімося на людей. І проти силою, розумом, добротою ми маємо протистати проти злої чорної сили. Тероризму ні. Ми люди, які хочемо миру. Прошу, діти.
Тероризм – це злочин проти людства. Тероризм – це ненависть людини до людини.
Тероризм прагне завдати болю багатьом людям.
Тероризм – це вбивство невинних людей.
Ганьба злочинцям, що вчинили терор на Донбасі.
Ми за мир і порозуміння на всій планеті. Тероризму ні! Тероризму ні! Тероризму ні! Тероризму ні!
Тероризму ні!
Тероризму ні!
Хотів би з вами поділитися своїми емоціями відносно того, що проходить сьогодні в нас в країні. Сказати про те, що слово тероризм ми раніше з вами знали з книжок, знали з кінофільмів, а сьогодні це слово війшло в наше життя. І я рахую, що кожен із нас має це пам'ятати, має про це знати і має про це не забувати. Що сьогодні на нашу землю прийшов терор, і іншим словами його <clears throat> не можна назвати. Тільки в єдності нашої держави, в єдності всіх нас разом взятим ми можемо побороти це зло. Сьогодні від нашого сусіда в лапках вже починають звучати слова, що пробачте нам, простіть нам, зробіть крок назустріч. Але як зробить крок солдат, в якого немає ноги? Просять нас обнятися з товаришем, з другом в кавичках. Але як можна обнятися з другом, якщо немає рук? Якщо вони відірвані по самі плечі?
Ми повинні це завжди пам'ятати, пам'ятати в своїх серцях, проносити через все життя. Бо народ існує тільки тоді, коли пам'ятає свою історію. Хай Бог нам дасть сили, хай Бог нам допоможе в цій боротьбі. Я вас закликаю до об'єднання. Слава героям! Слава нашій нескореній нації! Тільки разом ми переможемо тероризм.
Я запрошую до слова першого заступника голови Калуської районної державної адміністрації Святослава Кавінського. Будь ласка.
Я тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що так вірили у світле майбутнє твоє. Тільки два шляхи, один веде у пекло, інший шлях веде туди, куди де слід. Щоб знайти цей шлях, послухай своє серце, твоє серце знає, як його знайти. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, що так вірили у світле майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем Горить в моєму серці про чудовий край, про радісних людей, де життя кидає виклик смерті. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, що так вірили у світле майбутнє твоє. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої, всі ті, що так вірили у світле майбутнє твоє.
Свідомих українців підтримати марш миру, який буде проводитись у неділю в столиці України Києві. А сьогодні ми передаємо естафету від Калуського району Рожнятівському району. Для передачі та прийняття символічної естафети я запрошую першого заступника голови Калуської районної державної адміністрації Святослава Кавінського та керівника апарату Рожнятівської районної державної адміністрації Ірину Сагайдак. Оце дерево – це як символ українського роду. Сподіваємося, що воно пройде через всі райони області на знак підтримки сьогоднішньої акції.
Христос народився, слава Україні! Шановна Калуська громада, Рожнятівщина щиро дякує за запрошення і участь у цій акції патріотичній, так дуже потрібній для кожного із нас і в цілому для України патріотичній акції. Сьогодні Україна вимагає від кожного із нас особливого єднання. Сьогодні Україна вимагає від кожного із нас дати відповідь на запитання: а що я зробив, а що я роблю, а що я іще можу зробити для перемоги України? Якщо не кожен із нас сьогодні із зброєю в руках може захищати на передовій на сході України Україну від агресора, то сьогодні кожен із нас може протягнути руку допомоги потерпілому, постраждалому, кожному учаснику АТО цієї непримиримої Жорстокої національно-визвольної боротьби. Я глибоко переконаний, що сьогоднішня акція є яскравим символом, підтвердженням тої непримиримої боротьби проти російського терору, проти російського агресора. Рожнятівщина приймає цю естафету патріотичну. Естафета переходить до Рожнятівщини. Слава Україні!
Героям!
Слава Україні!
Героям!
Слава Україні!
Героям слава! Ми дякуємо заступнику голови Рожнятівської державної адміністрації пану районної ради Івану Депутовичу.
Слава Україні! А всіх калушан щиро запрошуємо 22 числа на Рожнятівщину. Ми будемо передавати естафету в дальший район. Ще не визначилися, правда, на даний час, чи це буде Долина, чи це буде Богородчани. Але оскільки 22 числа ми відзначаємо День Соборності, тому ми хочемо зробити це поєднання. 22 числа ланцюгом єдності на площі Єдності перед Рожнятівською адміністрацією. Хто має бажання, просимо також долучитися до цієї акції. Слава Україні!
Героям слава!
Ідей плачуть горобці, бо в них Прометей забирає вогонь, щоб зігріти богів. І віяв вітер.